Фраза поляка, яка може вас збентежити. Mówisz to z powagą? І ви починаєте переживати, чому він перепитує мене, чи я його поважаю, чи я говорю до нього з повагою. Ну, це ж видно з моєї інтонації, з контексту, слів, яких я вживаю. Чому він задає це питання? Тому що в польській мові слово «повага» має трошки інше значення від українського. Давайте розбиратись. Mówisz to z powagą буквально означає «ти говориш серйозно, не жартуєш». Можна підібрати синонім «Mówisz serio?» Отже, основне значення слова «повага» – це серйозно, але не єдине. Друге значення – справа ma dużą powagę. Це означає, що певна справа має надзвичайно важливе значення. Отже, повага – це важливість чогось, велике значення чогось. Третє значення – Ева zachowywała się z powagą. Означає, що Ева поводилася гідно. В такому випадку повага виражає гідність. Деколи це також може означати строгість і офіційність. Sąd musi zachować powagę, тобто суд має зберігати офіційність, строгість певної ситуації. Отже, слово повага – це щось серйозне, важливе, авторитетне і офіційне.